Всім привіт! Сьогодні друге відео із циклу 30 днів бейсболу. І тут теж буде місце тріумфам, провалам та вічному прагненню до вершини. На черзі команда, яка вписала своє ім'я в історію MLB золотими літерами – Toronto Blue Jays. Клуб був заснований у 1977 році під час чергової хвилі розширення ліги. Сойки стали другим неамериканським клубом після Монреаль Експос, а після 2004 року залишилися єдиним представником Канади у головній бейсбольній лізі. Перший вагомий крок уперед команда зробила у 1983 році, вперше закінчивши сезон із показником у понад 50% перемог. У 1985 році BlueJays дебютували у плей-офф, але поступилися Kansas City Royals. Команда залишилася стабільною, регулярно досягала 50% перемог. Проте наступний вихід у постсезон трапився лише в 1989 році. І знову поразка. Цього разу від Oakland Athletics. 91 рік став своєрідною генеральною репетицією перед двома найуспішнішими сезонами в історії клубу. У 92-му році BlueJays здолали Окленд у чемпіонській серії Американської ліги, а у фіналі обіграли Атланту Брейвс з рахунком 4-2. Це був перший в історії MLB тріумф канадської команди. Але на цьому успіхи не закінчилися. Вже наступного року BlueJays знову підкорили вершину, здолавши у світовій серії Філадельфію Філз із тим же рахунком 4-2. Саме тоді Джо Картер вибив знаменитий хоумран, який став одним із найбільш драматичних моментів у історії бейсболу. У 1993 році клуб встановив рекорд відвідуваності домашніх матчів, зібравши понад 4 мільйони глядачів. Після цих неймовірних досягнень настав спад. Причиною стали кадрові зміни, нестабільність у керівництві та втрата ключових гравців, які забезпечували успіхи початку 90-х. Наступний вихід до плей-офф довелося чекати аж до 2015 року, коли BlueJays дійшли до фінальної серії Американської ліги, але поступилися Канзасу. У 2016 році повторили цей результат, проте знову програли, цього разу Клівленду. Пізніше команда тричі зупинялася на стадії Wildcard серії у 2020, 2022 та 2023 роках. На сьогодні у BlueJays 3761 перемога та 3788 поразок, а це 49,8%, трохи менше половини. Що ж, історія історією, але давайте поглянемо на візуальну складову клубу. Перший логотип, представлений 8 жовтня 1976 року, проіснував аж до 96-го. Це була класика. Синя сойка, кленовий листок і бейсбольний м'яч. Використовували три основні кольори. Темно-північний синій, який символізував стабільність та впевненість, блакитний Гонолулу асоціювався з легкістю та рухом, і постійний геранєвий лак, яскравий червоний, що відсилає до канадської символіки. У 1997 році відбулося оновлення. Кленовий листок став більший, м'яч менший, сойка отримала більш сучасний вигляд, а шрифт став фігурнішим. Також додали світлий сланцевий сірий, який символізував надійність і модернізацію. Клуб прагнув оновити свій імідж і привабити молодшу аудиторію.
У 2003 році керівництво пішло на ризикований крок. На логотипі з'явилася сойка з битою, яка ніби обіймала літеру Т. Цей крок був спробою омолодити бренд і зробити його більш динамічним. Проте багато фанів розкритикували новий дизайн, вважаючи його перевантаженим і надто агресивним. Але от на мій смак, сойка на цьому лого ну просто топ, так і заманює у свої крильця. Уже наступного року команді довелося щось змінювати, і вони представили щось дійсно нове – чорно-графітовий логотип. Це був один із найстильніших дизайнів у сучасній історії клубу. Агресивна сойка, різкі лінії, градієнти сірого, але з логотипу зник кленовий листок, що не сподобалося канадським фанатам. Враховуючи, що його робили у четвертому році, в принципі, заради стилю можна пробачити навіть відтінки сірого на літерах. У 2012 році клуб повернувся до витоків. Сучасна версія класичного логотипу 77-го з більш темним відтінком синього. А у 19-му році BlueJays вирішили йти за трендом мінімалізму. Прибрали бейсбольний м'яч і коло, залишивши лише сойку та кленовий листок. Ось так виглядає айдентика Toronto Blue Jays у ретроспективі. А завтра буде ще одна історія, ще один клуб. До зустрічі!